Привіт! Скажи мені, будь ласка, що тобі відомо про шафи? Шафа – це вид меблів, що мають форму високого ящика з дверцятами, всередині якого розміщені полички. Подивись та скажи, що зберігають у шафах? У шафах зберігають одяг, взуття, книги, іграшки, посуд. Шафи бувають різних видів. Гардероб – це шафа для одягу та взуття. Сервант – шафа, де зберігається посуд. Книжкова шафа – шафа для зберігання книг. Шафи для ванної кімнати, де зберігаються засоби для гігієни, предмети побуту. В ванній кімнаті є ще маленька, дуже потрібна шафа. Вона називається аптечка, але нею користуються тільки дорослі. Шафи для кухні, де зберігаються різні продукти, посуд. Скажи мені, будь ласка, які види шаф я не назвала? Шафа для зберігання іграшок, шафа для зберігання документів. Подивись уважно на таблицю та скажи, скільки тут високих шаф? Гардероб, сервант, книжкова шафа, шафа для зберігання іграшок, шафа для зберігання документів. Їх 5. Назви предмети, які не є шафами. Крісло, диван, картина, лампа. Скільки їх? Їх 4. Послухай вірш. Що у шафі? В нашій шафі мішанина. Там і шуба, і машина, шапка, мушлі і шнурок, швабра, майка, фартушок, пляшка, груша і подушка, шорти, шайба, капелюшок, кошик, шишка, шоколад.
Як же тут навести лад? Що таке мішанина? Це коли все переплуталося, коли немає порядку, безлад. А як тут навести лад? Треба порозкладати всі речі на свої місця. Якщо все по місцях, дуже легко знайти те, що треба. Гра «Вибирай та розкладай». Біля цифри 1 одяг дівчаток, біля цифри 2 одяг хлопчиків, біля цифри 3 посуд, біля цифри 4 іграшки. В яку шафу ти покладеш одяг дівчаток та одяг хлопчиків? В шафу для одягу. А де ти будеш зберігати посуд? В шафі для посуду. Напевно, ти вже здогадався, де ти будеш зберігати іграшки. Звичайно, в шафі для зберігання іграшок. Для аплікації тобі знадобиться лінійка, ножиці, серветка, клей, пензлик для клею, олівець, аркуш білого паперу, клейонка та аркуш кольорового паперу будь-якого кольору. Спочатку треба на кольоровому папері за допомогою лінійки та олівця намалювати лінію. Відрізавши одну стрічку кольорового паперу, треба повторити дію. Потім треба дві стрічки кольорового паперу намастити з однієї сторони клеєм та наклеїти їх на аркуш білого паперу так, щоб вийшла шафа з дверцятами. Потім всередині шафи треба намалювати за допомогою олівця та лінійки полички. За бажанням можна намалювати кольоровими олівцями те, що там має бути. Ось і все. Шафа готова. Мені дуже цікаво буде подивитися, яка буде твоя шафа. Успіхів тобі! На все добре!